Десять днів до чемпіонату Європи із дзюдо серед спортсменів із порушеннями зору. Національна паралімпійська збірна України зібралася на навчально-тренувальні збори у Рівному. Вперше з моменту повномасштабного вторгнення. Тренуються двічі на день. Рівненські спортсмени протягом війни проблем із тренуванням не мали. Гірше тренуватися було іншим дзюдоїстам.
То в Києві, з Києва, з Запоріжжя, з Дніпра, там трошки інша була ситуація. Декілька спортсменів навіть виїхали в Польщу, потім вони вернулися. Трошки, звісно, було важкувато готуватися, але будемо надіятися, що команда виступить достойно.
Вперше чемпіонат Європи буде поділений. Окремо змагатимуться слабозорі спортсмени та ті, які не бачать взагалі. Паралімпійська збірна України їде у складі одинадцяти спортсменів. Четверо із них не бачать зовсім. Серед них і Юрій Марченко. Ці міжнародні змагання для нього перші у складі національної збірної. Боротиметься у ваговій категорії у понад сто кілограм.
Ми чітко розуміємо, що так як йде війна, ми маємо всі виграти ці змагання, тому що кожен має боротися за нашу Україну на своєму місці. І ми зробимо все можливе, щоб цього досягти.
У ваговій категорії у сорок вісім кілограм змагатиметься Юлія Іваницька. Її ціль – золота медаль. Все інше буде поганим результатом. Суперницю вже знає, каже, що поза татамі вони усі їй друзі.
Ми їдемо з такою з наснагою, тому що розуміємо, в якій ситуації наша країна, і ми маємо виступити якнайкраще. Так що я думаю, це для нас така мотивація ще раз себе показати і ще раз доказати всьому світу, якби, що ми заслуговуємо перемоги.
Навчально-тренувальний збір розпочався п'ятнадцятого серпня і триватиме до двадцять восьмого числа. Далі виїзд на змагання. Чемпіонат Європи із дзюдо серед спортсменів з порушеннями зору пройде в італійському Кальярі з тридцятого серпня по п'яте вересня. Серед одинадцяти збірників дев'ятеро рівняни. Також на чолі команди два рівненських тренери – Михайло Романкевич та Іван Іваницький. Традиційно наша збірна вважається фаворитом чемпіонату. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.